Про головне події в Харкові та області 14 березня. Доба на Харківщині видалася гучною. Росіяни не пошкодували на атаки ракет і безпілотників. Уночі регіон пережив найбільш масштабний з початку вторгнення наліт шахедів. Безпілотники вдарили по Харкову, Лозовій, Ізюму, Куп'янську, Великому Бурлуку та Кегичівці. В усіх випадках обійшлося без постраждалих. Ще 9 БПЛА збили. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, терористи цілили по комунікаціях, що забезпечують передачу телевізійного та радіосигналів в області. У результаті перебої у віщанні виникли в кількох районах. Протягом дня йшли відновлювальні роботи. Синєгубов припустив, що окупанти завдаватимуть повторних ударів по відповідних об'єктах. Неспокійно в Харкові було і протягом дня. Тривогу оголошували близько десятка разів. Містян попереджали про загрозу балістики, ворожі ракети та активність тактичної авіації. У місті було чутно вибухи. Зокрема, в ХОВА підтвердили приліт по Харківському району. Аналогічний день видався й у російському Бєлгороді. На тлі рейду на вибори російських добровольців, які воюють за Україну, в прикордонному місті лунали тривоги та вибухи. А місцеві телеграм-канали повідомляли про прильоти та публікували фото руйнувань. Командир Руського добровольчого корпуса Денис Нікітін закликав росіян евакуюватися з Курської та Білгородської областей. Для метро Харкова придбають 17 нових поїздів. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Аби попередити закиди щодо значних витрат у воєнний час не на оборону, мер одразу пояснив, роботу щодо розвитку метрополітену розпочали ще до повномасштабного вторгнення спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Кошти ЄБРР цільові, спрямувати їх на будь-які інші витрати неможливо. Під Харковом півдоби гасили масштабну пожежу. Її викликали палії, які таким чином прибирають території. Горіла трава й чагарники на площі 7 гектарів. Аби приборкати полум'я, знадобилося 10 підрозділів ДСНС, які прибули на місце з Харкова. Вони воювали з пекельною стихією протягом 13 годин. Вогонь загрожував дійти до села Слобідське, але обійшлося, постраждалих не було. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.